Настрій є прекрасний, всі справді молитовно, незалежно, що дощ, особливо зранку, коли ми виходили, прав такий, що <laughs> неможливо було навіть вийти на вулицю, але всі мокрі, але всі щасливі, тому що справді молитва, фізична змученість, але одночасно духовне піднесення, вони направду роблять тебе радісним і щасливим.
Я думаю, що кожен із нас робить собі намірення на цю, зокрема, велопрощу, щоб Господь Бог справді кожного разу до нас доторкався і вчив нас бути милосердними. Так як ми будемо їхати і трошки розпрацьовувати свої м'язи, своє серце, і будемо розуміти, що і в духовному житті мусимо трошки розпрацьовувати своє духовне серце, свою душу, аби вони не ставали черствими.
Насправді спочатку було трошки важко, тому що йшов дощ, були певні погодні перешкоди, але якось з Божою помощю і розумінням тим, що ми прямуємо до Богородиці і натхнені Святим Духом, ідучи в це паломництво, насправді віримо, що дійдемо добре з Божою допомогою.
Це моя перша піша проща, така, що повністю піша. Ну і мені подобається. І, ну, хороший дух таке, молитви і спілкування. То мені дуже подобається, що є ця молитва і спілкування з іншими. Ну, йти дуже легко, незважаючи на те, що падає дощ, мені здається, що всі вже. Ну, я принаймні звик до нього так, ніби що його вже немає. І він якийсь такий, як супутник дороги.
Помолитися за мир Україні, за наше намірення. Це якби як наша якби маленька жертва, яка не може порівнятися з жертвою Ісуса Христа, але все одно якби за наші гріхи, якби є відплата, якби як відпуск. Тому ми якраз пішли в цю прощу.
Кожен прочанин з собою несе, окрім речей, парасольки, дощовика, так і свої наміри, якісь переживання, клопоти, турботи, так само і я, щоб посвятити Христові цей час і зусилля, і щоб просити за заступництвом нашої небесної матінки Вишгородської Богородиці, опіки та її ласк.
Ми йдемо і несемо оточуючим, несемо Україні благодать ту Воскреслого Ісуса. Ми молимося за Україну, за мир в Україні, за переселенців всіх. Молимося за тих, кого зустрічаємо по дорозі так само. Несемо їм таку благодать, радість Воскреслого Ісуса. Але для нас це є проща. Ми жертвуємо себе. Тому ми, коли йдемо, ми дивимося на розп'ятого Ісуса. Ну і це для мене такий символ, що нашою жертвою ми приносимо благодать і радість для людей.
Звичайно, було важко їхати. Я постійно, безперервно Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І так педалі крутилися. <laughs> Я думаю, як це? Як це можливо? Я вже, ну, були такі моменти, що я вже думала, все, залишу. Але дивлюсь, ні, ще туди, ще там хлопці, я ще до них доїду, ще чуть-чуть. І я так їду, дивлюся, вже минула одну гору, другу. Це для мене було дуже, по-перше, що я давніше вже їхала, довший час не їхала, було так фізично чуть-чуть важко. Але, ну, піднесення в мене було надзвичайне, бо я все ж таки доїхала. <laughs>
В прощі вже не перший раз, вже, мабуть, там четвертий саме Вишгород. Ну, проща – це якась така певна мандрівка і певна така духовна мандрівка, де ми також якісь свої намірення продумуємо і, власне, йдемо в цьому напрямку. От, ну і також приносимо свої якісь прохання Богородиці.
У першу чергу це за родину, за всіх тих, кого ти любиш, і, ну, за своїх недругів, щоб вони, ну, ставали, ну, в своїй мірі це кращими і більш добрішими.
Нашому собору Вишгородської Богородиці надано статус відпустового місця разом із духовним спорідненням з папською базилікою Святої Марії Величної, Санта Марія Маджоре. Що взагалі означає проща? Це паломництво. Люди залишають свій час, залишають всі свої справи і жертвують оті свої кроки в наміренні, щоби Марія, як особлива заступниця людства перед Господом Богом, донесла їхні молитви перед престіл Всевишнього.
Визнання не тільки на всеукраїнському рівні, а на глобальному, всесвітньому рівні особливості цього святого місця, зокрема через служіння сьогоднішнього спадкоємця, наслідника апостола Петра Папи Римського, є дуже важливе, тому що не лише Україна знає, не лише Україна пам'ятає і молиться про своє коріння, тут їх віднаходить, але про Україну і про її джерело духовності і сили знає цілий світ. Я би сказав, що це є така найважливіша духовна складова цього папського визнання і тих привілей духовних, які за тим нашим собором Вишгородської Богородиці на вселенському рівні є визнані.